Мир вам, мир вам, мир вам. Кожного ранку намагаюся приїхати трішечки пізніше, хоч на 5 хвилин приїхати пізніше, а потім їхати додому в ускореному темпі із більшою швидкістю. Хоча не дуже вдається, тому що додому їхати постійно під гірку. Але приїжджаєш сюди кожного дня і бачиш, а світанки все пізніше і пізніше. Але, незважаючи на це все, на морі класно. Знаєте, і зараз оцей штиль, і не холодно, і не жарко, так, добре. І головне, спокійно, спокійно. Класно, слава Господу. Одного разу одна група людей вирішила поїхати в невеличку подорож, попливсти на кораблеві. Корабель був не дуже великий, але якась частина людей, там не знаю скільки, в цій історії головне кінець. І от вони вирішили попливсти, плили вони в морі, але трапилось так, що вони потрапили в шторм. І їхній корабель потонув, і тільки декілька людей спаслися на шлюпці. Але коли вони сіли на шлюпку, вони почали тими веслами гребсти, і вони плили, плили, і от в них не було ні компасів, ні навігаторів, вони просто плили. І в тому місці, де вони вирушали в подорож і далі плили, було таке місце, де в то море чи в океан, не пам'ятаю, ну в солону ту воду впадало декілька прісноводних річок. І оцей гурт людей, які спаслися, вони потрапили в прісноводну ріку, але вони цього не знали. Вони знову плили і плили, і от ріка була така широководна, і коли їх знайшли, вони вже були майже непритомні. Їх знайшли за допомогою літаків там, чи вертолітів, зверху їх знайшли. І от коли побачили їх зверху, до них долетіли, і коли їх піднімали на борт, то вони всі просили води. Вони жагали води, вони казали, іще б трішки, і вони просто обезвожені, просто загинули від спраги. І от коли їм дали попити, коли вони заспокоїлися, то ті люди, які спасали їх, їм сказали таку звістку, що вони вже довгий час плили по прісноводній річці, і їм потрібно було просто простягнути руку і напитися. І все. Да, можливо, вона була не така чиста, як нам би хотілося, але прісної води було предостатньо. І щоб не загинути від спраги, їм потрібно було просто нахилитися і напитися.
Але не знавши цього, віривши в те, що вони в солоній воді, вони пливуть по солоній воді, вони навіть цього не спробували. Вони навіть цього не спробували. На превеликий жаль, в цьому світі дуже багато людей чують Слово Боже, знаходяться навколо них зараз, в нашій державі, в Україні. Проповідь Євангелія, вона вільна. І ви можете почути Слово Боже, і включивши інтернет, і в Ютубі, і в Фейсбуці, і просто Google включаєте, і там воно вам виб'є якусь ссылку, якщо ви хочете його почути. Ви можете прийти на зібрання, ви можете просто почути Слово Боже від сусідки, від дитини, але ви можете чути його, знаходитися в ньому, але не скуштувати його, не прийняти його собі, не вкусити, який благий Господь. Ви можете знаходитися навколо Слова Божого, але не війти в нього. І тоді оце слово не принесе вам користі. І тоді оце слово не дасть вам спасіння. Мало чути, потрібно ще прийняти. Мало чути, потрібно обрати. А я хочу, щоб Ісус Христос був моїм Господом і Спасителем. А я хочу, щоб Він увійшов в моє серце. Я можу багато разів чути, що прийдіть до мене всі, всі. Я можу багато разів чути, що там на Голгофському хресті Ісус помер за кожного грішника і хоче, щоб всі люди спаслись. Я можу це багато чути разів. Я можу на Великдень казати: Христос воскрес, воістину воскрес, але не для мене, для когось там Він воскрес, для когось, не для мене. І отими перешкодами, які можуть бути на шляху людини для того, щоб прийняти оцю благозвістку, є різні перешкоди. Одна із перешкод – це та, що я ще не готов. Я ще не готова. От, я ще така грішна людина, от коли я вже зістарююсь, чи коли я перестану пити, чи коли я перестану грішити, чи коли я вже на кінець-то одружусь, а не буду жити в тому бракові. От коли я перестану курити, лихословити, от тоді я прийду. А поки я такий грішний чи грішна, я прийти не можу. Але коли ми читаємо Святе Писання, ми бачимо, ми чуємо, що Господь прийшов для того, щоб спасти грішних людей. Він помирав на Голгофському хресті за кожного з нас, коли ми ще були грішними. Коли до нього приходила Марія Магдалина, коли вона була грішна, вона взяла отой сосуд із тим миром і прийшла, і плакала, і омивала сльозьми його ноги, і обтирала своїм волоссям, і миром мастила його ноги. І той фарисей, який вважав себе негрішною людиною, тому що він повністю виконував закон.
Він стояв і думав, якби він був Бог, то він би знав, яка жінка до нього доторкається. І Ісус, знаючи його думки, каже: я прийшов у твій дім, а ти ноги мені не помив. Я прийшов у твій дім, а ти мене не поцілував. Це отой закон, який повинен був виконувати господар до поважних осіб, до поважних гостей. Фарисей сам запросив Ісуса Христа до себе в домівку. Він сам покликав його на гостину, він сам накрив столи, але отієї такої, на перший погляд, дрібноти він не зробив. Хоча, якби прийшов поважний якийсь громадянин, я думаю, він би це точно зробив. Але прийшла ота грішниця, і оце все робило дійство. І Ісус похвалив її, Ісус пробачив їй всі гріхи. Слава Господу, слава Господу! Тому, якщо хтось, слухаючи це слово, чи і вагається, чи прийняти Ісуса Христа в своє серце, чи не прийняти, тому що я грішна людина, згадайте вчорашній ролик. До Господа приходила людина повністю п'яна, хитаючись від того алкоголю. Але він прийшов раз, прийшов другий, і Господь змінив його життя, повністю змінив його життя. Він прийшов до Ісуса таким, яким Він є. Взагалі Господь каже: прийдіть до мене отакі, які ви є. І я очищу вас, і я убілю вас, і я звільню вас, і я розірву ваші кайдани, ті, яких дьявол скував вас. Я розірву ваші кайдани, і ви перестанете грішити. Але прийдіть, прийдіть, в першу чергу, дайте мені увійти в ваше серце, щоб я почав там наводити порядок, щоб я там почав наводити лад, щоб я звільнив вас від ваших гріхів. Дозвольте мені це зробити, каже Господь. І ті люди, які дозволяють, вони бачать, як повністю міняється їхнє серце, як міняється їхнє життя. І вони стають блаженні, вельми щасливі. Слава Господу! Слава Господу! Тож перша перешкода, яка стоїть на шляху до спасіння, це людина думає, що вона своїми силами, що вона зміниться, що вона буде така вся чистенька і тільки потім прийде до Ісуса. А поки вона іще бореться самотужки і з отими своїми гріхами, вона не може прийти до Ісуса, тому що Він же святий, а я грішна людина. Тож закликаю вас іменем Господа Ісуса Христа, прийдіть до Нього. Не залишайте це на завтра, не залишайте це, коли я зістарюся, от тоді прийду, а зараз ще я не збираюся помирати. Навіщо мені Ісус? Ісус казав в своєму слові, що блаженні ті люди, які покладаються не лише на те, що буде потім, а зараз, які зараз у життя земне покликали Ісуса, і вони тоді можуть жити і насолоджуватися цим життям. Слава Господу! В посланні до римлян в 5 розділі з 6 вірша написано: «Бо Христос, коли ми були ще безсилі, у відповідний час помер за нечестивих». Ісус Христос помер за нечестивих. Вряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Тепер, коли ми прийняли Його в своє серце, тепер, коли ми стали дітьми Божими, що тепер? Що тепер? Приходять люди до церкви, вони приймають Ісуса Христа в своє серце, а потім кажуть, а що нам тепер потрібно робити? І починаємо вчити їх закону, і починаємо їм казати: не вбий, не кради, одягнися, читай слово, не пропускай зібрання, кожний день молися, не заздри, не то, не то, не то, не то, не то. І скільки того не то. Але Господь нас не покликав, Господь нам не дав таке завдання. Ідіть і проповідуйте закон. Господь нам цього не сказав. Навпаки, в Слові Божому написано, що закон вбиває, що закон вбиває. А що? А що нас оживляє? Оживляє жертва Ісуса Христа, оживляє ота благодать, незаслужена милість, яку ми приймаємо, повіривши в жертву Ісуса Христа. Коли люди приходять до Ісуса Христа, в першу чергу нам потрібно познайомити їх з тим, хто дає нам це життя. Нам потрібно познайомити їх із любов'ю. Господь Ісус Христос сказав своїм учням: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, не закон, Євангеліє, радісну звістку. І коли ми будемо казати людям про любов, і коли ми будемо казати людям про благодать, і коли ми будемо показувати людям ті приклади, які робив Ісус, Він прощав грішних, Він зцілював хворих, Він годував голодних, Він розповідав про Царство Небесне. Він це робив і Він казав: «Я і Отець одне».
І це хоче мій небесний батько. Він хоче, щоб ви примирилися із ним. Він хоче, щоб ви прийшли додому, такими, якими є. І кров Ісуса Христа очистить нас від всякого гріха. І кров Ісуса Христа дасть нам змогу прийти до того престола благодаті, обійняти батька і сказати: батечку, пробач, пробач, я так далеко був від тебе, але завдяки жертві Ісуса Христа я повернувся додому, я повернулася в обійми люблячого батька. І тоді, коли насолодившись отією любов'ю, отією близькістю, коли увірвавшись у ту домівку, увійшовши, заповзши, я у кожного свій шлях. Ось тоді, коли ми уже укорінилися, що ми люблячі діти, ми починаємо дивитися на Ісуса Христа і робити так, і змінювати життя так, щоб ми могли сказати: я і Ісус Христос одне. Я і Ісус і Христос одне. Я хочу думати так, як Він. Я хочу робити так, як Він. Я хочу розмовляти так, як Він. Я хочу, хочу, хочу жити так, як Він. І тоді я буду читати, а що робив Ісус? А Ісус нікого не вбивав, а Ісус нікого не карав, а Ісус нікому не показував на двері для того, щоб вийди, тому що ти грішна людина. Ні, Він навпаки казав: ідіть до мене всі обтяжені, ідіть, я заспокою вас, ідіть до мене, я допоможу вам, я звільню вас від ваших гріхів, ідіть до мене. Він нікого не виганяв, Він нікого не проклинав, Він нікому не казав якусь гидоту. Він був любов, і Він залишається любов'ю, і в нього немає тіні змін. Фарисеї, вони виконували закон, вони виконували закон від букви до букви, але виконання отого закону не зупинило їх, щоб вбити Ісуса Христа. Вони вважали себе такими праведними, вони робили закон від букви до букви кожного дня, вони його так почитали. Але при цьому вони вбили Ісуса Христа. Коли ми починаємо казати «не вбий, не кради», це добре, це добре, але нам потрібно це казати лагідно. Нам потрібно це казати: Ісус не вбивав, Ісус не крав, Ісус не проклинав, Ісус любив, Ісус любив, Ісус любив.
Коли в нашій проповіді Євангелії буде на першому місці Ісус, а не закон, то більше людей прийде у дім Божий, більше людей захоче йти за тим життєдавцем, який без всяких, знаєте, законів, без всяких, от якщо ви оте, то буде вам оте. А тільки по благодаті, по незаслуженої милості дає нам кожному вічне життя, дає нам кожному прощення гріхів. І в нас закликає: прийдіть всі до мене, прийдіть усі, такі, які ви є, прийдіть в мій поток благодаті, прийдіть в мій поток благодаті, який сильний змінити ваше життя, який сильний дати вам вічне життя, вічне життя в радості, вічне життя в мирі, вічне життя в спокої. Слава Господу! То що ж скажемо, якщо ми спасені благодаттю, то ми можемо грішити і не виконувати закон? Коли ми приходимо до Ісуса Христа, коли ми починаємо йти за Ним, коли ми Його любимо всім своїм серцем, коли ми хочемо, щоб ми були такими, як Він, і Він жив у нас, то знаєте, цей закон нам буде неважкий. Ми будемо робити те, що робив Ісус. І нам не потрібно буде, знаєте, виконувати оті всі букви закону. Вони будуть жити в нашому серці. І нам це буде робити легко. І нам не потрібно буде тикати комусь пальцем і казати, ти тут не те зробив, ти так не те зробив. Ми будемо це відчувати, каятися в своїх гріхах, вставати, просити у Господа, допоможи мені, Боже, більше оцього не робити, тому що оця дія засмучує тебе. Ти ж це не робив, а я хочу так бути схожим на тебе. І тоді оця вся шелуха, оті всі гріхи, вони будуть відпадати від нас, відпадати, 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 не нашою силою, а силою покохавшого нас Господа. І тоді ми, знаєте, навіть не відчуємося, як оті всі тягарі закону попадають з нас. І ми будемо з легкістю йти за Ісусом Христом. З легкістю. Слава Господу! Слава Господу! І хай допоможе нам Господь. І хай допоможе нам Господь іти за Ним, іти за Ним. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, Господу нашому. Слава Господу! А А Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Отак правильно. Слава Господу! Тож поспішимо до Нього. І хто ще не прийняв Ісуса в своє серце і думаєте, я ще недостойний, прийдіть до Нього уже сьогодні, зараз. Покличте Його в своє серце, такі, які ви є. Покличте, скажіть Ісусу, війди в моє серце і живи. Нову обітницю створи в моєму серці. Зроби таку світлину в моєму серці, щоб тобі було просторо, щоб Духу Святому було просторо в моєму серці, в ім'я Ісуса Христа. І дай мені велике-велике бажання іти за тобою і змінюватися в твій образ кожного дня, кожної миті свого життя в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Хай Господь сьогодні на кожного з нас подивиться щирою своєю любов'ю. Давайте будемо шукати в кожному дні Ісуса Христа і будемо йти за Ним. І хай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.